Знову рік підійшов до межі. В попередні роки теж так було. Незабаром прийдемо на ті рубежі, де сучасність стане минулим. Рік за роком спливає життя. Ще недавно були зовсім юні. Так у цій круговерті буття до нас тихо підкралася осінь. Наші роки юначі уже відцвіли, як на квітці той цвіт відцвітає. Сивиною прикрасили скроні роки. Життя з обрієм нас вже зближає. Долю Бог нам для кожного дав, нас зробив усіх дітьми своїми. Вишню волю творити в житті нас навчав, щоб ми ревно йому служили. Нині з плином прожитих років повернімось думками в минуле. Бог нас рясно всіх благословив. Ми це не раз на протязі життя відчули. Тепер з подякою у серці й на вустах схилімось низько перед нашим Богом за все, що Він в житті нам дарував. Подякуймо сердечно і з любов'ю. Схилімось низько перед Ним за те, що Він беріг наші родини, що іменем Його великим і святим ми всі збережені донині. Благаємо слізно Господа Отця про спокій, мир, благополуччя, щоб наші щирими були серця, щоб розуміть життя важливу сутність, боятись Господа і заповідь Його виконувати щиро, добросердно, щоб віддалятись від гріховного всього, любити ближнього і бути милосердним. Щоб коли станемо на тій межі, що розділяє тимчасове з вічним, не посоромились в надії ми, щоб удостоїв нас Господь на вічність. Тож поможи нам, Господи, усім, допоки Твоя милість сонцем світить, втішатись словом діючим, живим і тим, що ми є Твої діти. І щоб в житті зустріти не прийшлось, допоможи, як від Тебе приймати. Ти Бог богів і над усім Господь, тож дай завжди про це нам пам'ятати. Допоможи, допоки ми живі, з тремтінням в страсі і благоговінні, в смиренні перед вічним і святим звершати на землі своє спасіння.
Благослови той край, де ми живем. Хай влада на землі Твоєю буде, нехай законам кориться Твоїм, бо послух Богові велике благо людям. Дай Боже мудрості нам всім молитись до Тебе щодня, щоночі, за всю родину, за свій дім, за світ, що став нещасним і порочним. Нехай відновляться всі наші почуття. Переоцінюймо життя пріоритети. Не гаймо часу, він є наш суддя. Будьмо до себе щирі і відверті. Благословляймо один одного завжди. Молімося до Бога дуже щиро, щоб Він беріг усіх нас від біди, щоб жити нам у спокої та мирі.